Обід. На вулиці шалена спека, їсти нічого не хочеться, то дістала з холодильника кавун холодний та налила квасу. От і весь обід. Здивувати вас зараз я нічим не зможу, бо їсти ну зовсім не хочу. Спека, а вони квітнуть. Та такі ніжні, розпустилися, такі свіженькі. І в таку спеку. А це дружня компанія лілейників. І помаранчевий, і рожевий, і лимонного кольору. Ось цей, що на першому плані, він має відтінок спілого лимончика. Отак почали квітнути. Жовті лілії. Такий від них аромат насичений. Особливо вечором. Алича спіє, дозріває. Я вже рву її потроху. Смачна, солодка. Всім смачного, зустрінемось на вечері.